Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Знаходжусь в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. Час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну, в нереальній кількості траву курять. Тобто ти будеш іти по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. Атмосфера тотального меланхолізму. Приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта, ну, за Лондон я окреме відео запишу. От, ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два це прикольно. Може, хтось з вас дивиться, думає, ти серйозно, слышь, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, супер ерудовані британські вчені туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да, або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. Я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке все, поняли? Ну, я вам без жартів. І дороги, типу, блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті, от тут таке, типу, і так сойдет. Оцей стайл Британії, і так сойдет. Це, щоб ви розуміли, не якийсь супер декор, дизайн, так от так реально виглядає більшість вообще тут пабів, кафешок. Таке вже дуже занепадаюче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочить, клас. Як оце от жить.